Центр ветеранського розвитку на базі Полтавського медуніверситету працює близько 3 місяців. За цей час до центру звернулись понад 50 людей, розповів його керівник Дмитро Бойко.
Відкрились ми 4 жовтня, займалися просвітницькою роботою із цивільними, і з ветеранами в контексті надання психологічної допомоги, так і медичної допомоги, в тому сенсі, що вони можуть звертатися до нас, ми їх спрямовуємо на кафедри до спеціалістів, які можуть їх проконсультувати. До нас можуть звернутися як діючі військові, так і робітники поліції, ДСНС.
Когда, например, человек
Коли, наприклад, людина прийшла з війни і не знає, до кого звертатись, до сімейного лікаря чи звертатись в госпіталь. Ми підказуємо саме за профілем його, як йому краще бути.
Как ему лучше быть.
Готує центр і помічників ветеранів. Ними можуть стати як самі ветерани, так і члени їхніх родин, каже Дмитро Бойко.
Зараз йдуть співбесіди з кандидатами. Одна група закінчила навчання у нас в Полтаві. Зараз з січня нові групи підуть на навчання. Такий собі кейс-менеджер, котрий працює, праця котрого спрямована на те, що задовольняти запити дуже широкого спектру ветерана, тобто допомагати йому, починаючи від соціальних якихось питань до медичного скоординування кудись до певних спеціалістів. Вони проходять трьохтижневе навчання, після чого отримують сертифікат і влаштовуються в сервісні центри.
У музеї історії розвитку медицини університету створили стенд з експонатами війни, розповів голова ветеранської організації.
Занимаемся так.
Займаємось профорієнтаційною роботою школярів, ліцеїстів. Збираємо все залізо з цієї жахливої війни. Це нам подарував 16-й батальйон 58-ї бригади. Залізо потрапляє до людського тіла, і наша задача – дістати його з людського тіла. Ми можемо нашою зброєю, нашим духом і нашою психологією перемогти будь-якого ворога.
Победить любого врага.
Нині центри ветеранського розвитку у Полтаві діють на базі двох навчальних закладів – медичного університету та політехніки. Як повідомляла раніше Суспільному заступниця міністра у справах ветеранів Тетяна Калита, такі центри відкриють у всіх областях України. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.